Образив захисника, можеш позбутися роботи. В Івано-Франківську бійці АТО спільно із комунальниками взялися дисципліновувати водіїв маршруток, бо ті відмовляють учасникам бойових дій на Сході у безоплатному проїзді. Днями такий випадок трапився із місцевим репортером Миколою Волковим. Він 13 місяців провів на передовій. У складі 128-ї залізної бригади тримав оборону Дебальцевого, а потім і під станицею Луганською. Демобілізувався лише 1 вересня. Та усі ці заслуги кермувальника маршрутки не вразили. Не допомогло навіть розгорнуте посвідчення. Навпаки, після побаченого водій взявся принижувати бійця.
Поробили собі посвідчень, там з вами великі проблеми, учасникам АТО, там, що діти в школу не йдуть, ви вже їздите. Мені не розходиться 4 гривні, просто якщо люди беруть на себе якісь зобов'язання, мають його робити, я так розумію. От. Тим більше є серед нас, ну, дякувати Богу, зі мною все добре там, за ці 13 місяців, а так то є купа поранених, які мають величезні зараз витрати на ліки, на там реабілітацію, люди мають сім'ї. От. І ну, для них дійсно, там, якщо кожного дня економити там, по 4, 8, 12 гривень, це відчутно.
Такі непатріотичні діалоги водіїв із бійцями, розповідають активісти, в Івано-Франківську не поодинокі. Лише цього тижня отримали повідомлення про 5 ганебних випадків. І байдуже, що свого часу перевізники пообіцяли і владі, і громаді возити усіх вояків та родичів вбитих у зоні АТО захисників безкоштовно. Тож нині демобілізовані бійці вимагають публічної кари для хамовитих водіїв.
Я не знаю, що сталося з водіями. Водії якось виключили всю свою сознательність і весь свій здоровий глузд, якось, я не знаю, загубили совість чи як. Я не можу просто охарактеризувати це. Наша позиція така, що це треба не звільняти тихенько, отак як це. Це треба прийти, показати цього водія, показати його публічно, щоб люди знали своїх в лапках героїв. От, показати його публічно, спитати його версію произошедшого, хай він скаже, чому він так вчинив.
Про усну домовленість із перевізниками кажуть і в місцевому департаменті комунального господарства. І запевняють, порушники вже покарали негайним звільненням.
Людина, яка не має жодних моральних цінностей в житті, а я вважаю, що якщо людина собі дозволяє сказати воякові АТО іде геть з автобуса, то ця людина не має, на жаль, моральних цінностей. І вона не має права працювати з людьми. Перевізники ми так само попередили, що якщо повториться ситуація, якщо ви не можете провести належним чином роботу зі своїми працівниками, тобто так само будемо прощатися з такими перевізниками.
На слово перевізникам чиновники вже не вірять, тож нині розмірковують і над тим, щоб підписати із ними меморандум, який би офіційно засвідчив право бійців на безкоштовні перевезення. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.
На базі Державного науково-випробувального центру Збройних сил України провели 15-ту науково-технічну конференцію щодо створення та модернізації озброєння в сучасних умовах. За минулий рік країна зробила суттєві кроки для покращення своєї обороноздатності.
Ми вже маємо два своїх міномета калібром 80 і 100. Маємо броньовики, БТРи свого виробництва, такі як «Козак», БТР-3. Вони зараз проходять випробування в Гончарівській, на Чернігівщині. Маємо свою защиту літательних вертольотів і літаків українського виробництва, яка добре конкурує з мировими аналогами, але дешевше на порядок.
Науково-випробувальний центр раніше дислокувався в Феодосії, однак вже більше року місцем роботи фахівців став Чернігів. Завдяки діяльності ДНВЦ місто може отримати чимало користі. Вже є плани з реалізації декількох спільних проєктів.
Є проєкт по відродженню в тому чи іншому вигляді Чернігівської льотки, тому що ДНВЦ в минулому займалися підготовкою льотчиків-випробувачів, вертольотчиків-випробувачів, парашутистів і має намір в майбутньому відновити цю роботу знову. Також на базі ДНВЦ буде відбуватися відродження аеродрому колишнього льотного училища. Це також інший проєкт, як аеродром спільного базування, не тільки для військових потреб, але й для медичних потреб, для погранців, для водоохорони, лісохорони.
На конференцію запросили керівників підприємств, які працюють в галузі обороноздатності країни. Серед великого числа таких є і чернігівські. Інтерес держави до продукції місцевих підприємств відкриває їм нові перспективи.
За последние 2-3 месяца в этом плане государство сделало довольно серьезные подвижки. Значит, появилось такое слово, для нас ранее неизвестно, державне оборонне замовлення. Но вся проблема в том, что с момента заявки до момента постановки на вооружение, это обязательное условие для того, чтобы получить деньги, проходит достаточно большой промежуток времени, связанный с проведением испытаний, с получением литеры. До тех пор, покуда образцы не имеют литеру 1, то есть готовы для серийного производства, никто денег не платит. Этот промежуток времени может занимать от месяца до года.
Чи зараз зробила суттєві кроки в модернізації бойових модулів, які встановлюють на легку бронетехніку. Розробки чернігівців можуть бути використані як в зоні АТО, так і в охороні кордону.
Мы сегодня разработали два абсолютно новых модуля боевых. Один называется облегченный под названием «Мива». Он весит 280 килограмм и вот предназначен для установки на легкую броневую технику типа Машины там «Дозор», «Казак». И второй модуль под названием «Десна». Это абсолютно новая наша разработка. Этот модуль позволяет полностью модернизировать БМП-1, БМП-2, дистанционно управляемый. Там тоже установлены тепловизоры, новая система стабилизации.
В ході конференції представили ряд нових розробок. Більшість з них проходять випробування на полігоні в Гончарівському. Зокрема, фахівці відтестували з десяток безпілотників, половина з яких вже використовується в АТО. Також українське військо отримає на озброєння тактичну бойову машину «Дозор-Б». Вона оснащена кулеметом та гранатометом. Броня зупиняє кулі автомата Калашникова та йому подібних, а також протипіхотні міни. З початку активних бойових дій на Донбасі підприємствам українського військово-промислового комплексу вдалося замістити 30% технологій, раніше імпортованих з Росії.
Головний міліціонер Донецької області задоволений тим, як проходить експеримент у Красному Лимані, де замість патрульної служби відтепер громадський порядок охороняють групи швидкого реагування. Про це він заявив під час свого візиту до Красного Лиману.
Автомобиля, оборудованы полностью по современным, да, специальными технологиями, установлены GPS-навигатором, трекерами. Дополнительная техника установлена здесь в дежурной части, которой здесь взагалі никогда не было. Программным обеспечением, которое стоит порядка 200 с лишним тысяч гривен. Плюс выделены дополнительные средства, и даже самый молодой, младший сотрудник милиции здесь будет получать с этого месяца от 5000 гривен и дальше уже выше.
Менше місяця тому 4 групи швидкого реагування на службових автомобілях, обладнаних сучасними засобами зв'язку та навігації, вийшли на маршрути патрулювання. Сьогодні вже є перші результати.
Ну, до 420 вызовов с начала эксперимента. То есть это где-то увеличилось их количество в 4 раза. Если раньше было 4-3 вызова по Красному Лиману, 5, то сейчас мы выходим на 30, на 28. То есть люди доверяют милиции, обращаются, вызывают милицию.
Під час візиту генерала у Красний Лиман міліціонери показали, як працює нова система.
Поступил сигнал 102. Например, это условная задача, чтобы все понимали. Поступил сигнал 102 о семейной ссоре. На месте совершения, на конкретном адресе, конкретном доме отображается иконка 102. Красный свет обозначает, что сообщение только что появилось. Инспектор по управлению нарядами определяет наиближший наряд, в данном случае это 4 ГБР. И с помощью радиосвязи по специальному позывному направляет туда наряд милиции, который прибывает сразу же непосредственно для реагирования на место происшествия.
Наразі на експеримент виділили близько півмільйона гривень.
Информация служебная, которая предназначена только для сотрудников.
З пальним проблем немає. Підтримка належного технічного стану автомобілів забезпечується. Нарікань чи скарг досі не було, запевняють міліціонери.
И меняется отношение к органам внутренних дел.
Вот в этом вся прелесть этого нашего эксперимента.
То есть вы довольны?
Я доволен, я думаю, люди довольны.
Принимает оперативный дежурный.
Загалом характер звернень громадян у Красному Лимані – це крадіжки та сімейні сварки.
В это же время инспектор по управлению нарядами с помощью радиосвязи направляет наряд на место происшествия.
Завдяки швидкому реагуванню та оперативності деякі правопорушення вдається попередити.
Время прибытия на каждое из сообщений минимизировалось и составляет буквально несколько минут. В связи с этим у нас появилась возможность пресечь преступление на ранних стадиях его совершения. Самый элементарный скандал, шум может в дальнейшем, если на него вовремя не приехать, перерасти в более тяжкое преступление. Поэтому в сегодняшний момент при прибытии 1,5-2 минуты они пресекаются мгновенно.
Наразі підготовка до впровадження поліцейської патрульної служби триває. З 26 вересня у Слов'янську та Краматорську стартує проект набору бажаючих на службу до поліції. Свої анкети можна буде надіслати в електронному вигляді чи подати власноруч. Прийом документів відбудеться у Краматорському будинку культури НКМЗ. Триватиме 21 день, а після чого до 7 лютого будуть навчання нових поліцейських. Перевагу надаватимуть тим, хто пройшов бойове хрещення у антитерористичній операції. Представляти новий проект приїде сам міністр внутрішніх справ Арсен Аваков.
У Чернігові оголошено набір у нову поліцію.
Мене звати Віра Горбань, я маю бажання дуже велике стати патрульним.
І таких, як Віра, чимало. В перший день набору у приміщенні обласної ради зібралось більше сотні молодих людей. Вони вистоювали величезну чергу, аби тільки заповнити анкету.
Я вважаю, що дуже великий буде конкурс, але з Божою поміччю, як то кажуть.
Протягом години чернігівці подали 200 анкет. Третина з них надійшла в електронному вигляді. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков, який анонсував створення підрозділів нової поліції в обласних центрах, приїхав особисто зафіксувати старт у Чернігові. У церемонії відкриття Чернігівського центру прийому на службу в патрулі також взяли участь перший заступник міністра внутрішніх справ Ека Згуладзе, голова обласного управління МВС Едуард Альохін та народні депутати України Олександр Кодола і Владислав Атрошенко. Арсен Аваков зазначив, що прийом анкет триватиме до 5 жовтня, а також повідомив, що до кінця вересня запрацює і нова дорожня поліція, яка на трасі Київ-Чернігів замінить співробітників Державтоінспекції.
Мы сейчас на конец года взяли значительно более быстрый темп, чем рассчитывали в начале, только потому, что получили поддержку и правительства, и президента, и, полагаю, парламент на следующей неделе поддержит изменения в бюджет, где мы просим на ускоренный темп реформ в полиции дополнительно еще в этом году 140 миллионов.
Чернігівець Михайло Запальський, інспектор патрульної служби у Києві, каже, тепер, коли у його рідному місті з'явиться патрульна поліція, спробує перевестись по службі додому. Роботою задоволений.
Ми трошки навіть коли виходили, боялися. Ми не знали, як нас будуть сприймати, як міліцію чи щось нове.
Дуже великий рівень підтримки. Це надихає, це найголовніша мотивація.
Анна Сонтан з Миколаївщини 3 місяці працює патрульним інспектором у Києві. Потроху звикає до служби і до прискіпливої уваги журналістів.
Київ таке місто, де дуже багато і резонансу є, і ви, мабуть, вже знаєте, слідкували за нашими діями і з різними там високопосадовцями і так далі. Тому, звичайно, були. Це нормально, тому що це нова структура, незрозуміла для людей. Тобто ми відносимося до цього спокійно, абсолютно. Якщо щось незрозуміло, ми відповідаємо на питання.
Планується, що в січні-лютому наступного року на вулиці міста вийдуть 200 нових патрульних поліцейських. Арсен Аваков високо оцінив організацію прийому в нову поліцію у Чернігові.
Майже 17 тонн продуктів зібрали мешканці двох Озерних Зборівського району. Їх вони передають на схід. У своєму селі мешканці організували маленький логістичний центр. Це їх перший великий продуктовий вантаж.
Організувалися збори з громадою. Я запропонував таке, громада підтримала. Ну і почали збирати продукти. Це ми збирали буквально на протязі місяця часу. Тут є що ми збирали? Картоплю, столовий буряк, морква, цибуля, різноманітні закрутки, це є тушонки, салати.
Передають і військову форму та маскувальний одяг. Ось такі кікімори – частина спорядження снайпера.
Натівський варіант коштує дуже дорого. Я б його зараз вдягнув і сів в спеціальній місцевості, ви б мене за 20 метрів взагалі б не побачили.
Продукти вантажать учні місцевої школи.
Просилися на уроки, бо почули, бо отець Іван розказував в церкві, повідомляв, що сьогодні буде погрузка продуктів для воїнів АТО. Вони не могли стояти осторонь. Повірте, в наш час то є така маленька частиночка, яку вони сьогодні можуть віддати тим хлопцям, які є сьогодні в гарячих точках.
Щоранку після першого уроку школярі моляться за бійців на сході. Для них це не перший досвід допомоги армії, адже на базі школи діє волонтерська група.
З таких найактивніших це було за 2 дні зібрано 14 тисяч, які ми зібрали на генератор дизельний. І генератор був відправлений зразу хлопцям, бо вони стояли біля Трьохізбенки і передзвонили, що їм згоріла вся, ну, не було світла.
На сході України із Озерної воює 11 людей.
Навіть наша випускниця школи, вже мама, яка має двоє діточок, вона пішла добровольцем, Терещук Оксанка. Це єдина жінка в нас в селі і в районі, яка записалася добровольцем і зараз служить в АТО.
Мешканці Озерної планують залучати до збору допомоги і ближні села. Такі передачі важливі для бійців, впевнений демобілізований мешканець села.
Знаєш, що не забувають про тебе і підносять бойовий дух більше.
Концентрація допомоги в одному місці. Вже майже місяць у Києві працює Дом вільних людей. Під його дахом зібрались чотири організації, що допомагають вимушеним переселенцям. Це «КримСОС», «Восток-СОС», Центр зайнятості вільних людей та «Новий Донбас». Всі вони працюють вже більше року. Перші два надають переселенцям всебічну допомогу – від юридичних питань до надання гуманітарної допомоги.
Направлений у нас несколько. Первое, которое появилось, это было информационное. У нас есть свой интернет-ресурс «Информатор LGUA». Юридическое направление – это правовые приемные, которые непосредственно ведут прием граждан. Онлайн консультируют наши юристы. Есть два гуманитарных направления. Гуманитарное направление, которое я координирую, мы больше сосредотачиваемся на переселенцах, помощи переселенцам. Киев, Киевская область, адресная помощь по всей Украине, но сейчас немножечко меньше. Есть гуманитарное направление «Освобожденные города». Ребята непосредственно оказывают помощь в зоне АТО. Большей частью оказывают помощь так называемым жителям серой зоны, то есть это те маленькие заброшенные поселки, которые неизвестно, они вроде бы находятся на подконтрольной территории Украины, но, как правило, там нету сельсоветов, да, нету каких-то фельдшерских пунктов, там даже дорога затруднена, то есть можно выехать только в сухую погоду.
Новий Донбас має більш вузьке спрямування. Їх напрямок – культурне відновлення.
Мы ездим на пострадавшие территории. Вот сейчас будем ехать в Луганскую область, в Луганско-станичный район. И мы помогаем восстанавливать школы физически, привозим стройматериалы и занимаемся с детьми, с ними проводим разные культурные активности. Фактически это все для того, чтобы наладить диалог, для того, чтобы люди, наши граждане на востоке страны знали, чувствовали и видели, что они не брошены, никто о них не забыл. Мы их любим, поддерживаем и помогаем.
А Центр зайнятості вільних людей допомагає шукати роботу. За час свого існування вони допомогли працевлаштуватись 4 тисячам вимушених переселенців по всій Україні.
Была эволюция потребностей. Вот если самое первое это было просто помощь в трудоустройстве, какое-то минимальное, да, то, что можно взять и можно обеспечить свою семью, то сейчас очень большая потребность как раз в адаптации в новом сообществе, где не всегда принимают и не всегда широко открытыми просторами и объятиями, так сказать, берут в свое сообщество. Вот. И точно так же психологическая готовность адаптироваться, менять профессию часто, менять свои взгляды, менять, в принципе, привычный склад вещей.
Об'єднались ці організації заради зручності тих, хто до них звертається. Тепер переселенцю не треба їздити з офіса в офіс по всьому Києву. Достатньо приїхати в Дом вільних людей. Якщо одна організація не зможе допомогти, то волонтери звернуться до своїх колег. Щодня сюди приходять біля двох десятків вимушених переселенців.
Ну, почти все люди гуманитарная помощь обращаются, по трудоустройству также, по поиску жилья и к юристу.
Усі організації, що розташовані у будинку вільних людей, неприбуткові. Існують вони здебільшого за рахунок зарубіжних фондів та благодійників. Навіть приміщення винаймають за допомогою Сполучених Штатів Америки, не дивлячись на те, що столична влада обіцяла допомогу.
Это все здание для четырех организаций, вы знаете, да, арендуется с помощью народа Америки, USAID на полгода нам арендует это здание. И больше никакого финансирования здесь нет, здесь работают волонтеры. Господин Кличко мне лично два раза вот так вот, как вы, стоял напротив меня, смотрел в глаза и сказал: конечно, это супер идея, мы вам поможем. И ничего не помог. К сожалению, ни его заместители, ни помощники, которые там работают, как они мне сказали, на общественных началах, ничего нам не помогли. Поэтому киевская власть Дому свободных людей никак не помогла.
Через півроку, коли оренда закінчиться, волонтери обіцяють знайти фінансування у інших донорів. На допомогу власної держави тут ніхто не сподівається. Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красний Луч, Київ. Луганськ, я люблю тебе. 12 вересня свято із такою назвою пройшло у Києві. Луганчани, які через російську агресію не можуть повернутись додому, святкували 220-річчя рідного міста.
Луганщина, песня моя, в степи ковылей колыханье. Луганщина, ты для меня великое чувство кохання.
Тетяна Сергіївна, вчителька української мови та літератури, виїхала з Луганська більше року тому.
Я пенсіонер уже, але так працюю потрошки. Учні мої тут є, я готую їх в інститути, в університет.
Сьогодні з Луганськом жінка спілкується мало. За її словами, життя у рідному місті важке.
Зараз уже мало зв'язок не такий, бо всі мої практично друзі, знайомі виїхали. А ті, що залишились по-різному, важко в плані матеріальному важко виживати, комусь морально важко залишились люди ще, по-різному.
Вікторія – хореограф. Вона з колегами після переїзду організувала новий танцювальний колектив.
Мы в селе Пилиповичи организовали ансамбль.
Сельский ансамбль. Вот привезли его сюда показать здесь то, что мы детей научили здешним уже, здешним детям.
На святі були не тільки запальні танці, але й пісні, вірші про рідний край. І з дітьми працювали аніматори. Також підбили підсумок фотоконкурсу «Щасливі знову» для дітей-переселенців, де допомогу здобула родина із красномовним прізвищем Ярош.
Ребятам мы дарим рюкзаки со всеми принадлежностями школьными, все, что необходимо для школы. Старшему мы дарим наушники, а семья очень спортивная. Они сфотографировались в спортивной одежде, футболисты, поэтому мы дарим еще мячик.
Організували це свято громадська організація «Луганське земляцтво».
Однак це свято не без ложки дьогтю. Ще кілька місяців тому луганське земляцтво звинувачували у причетності до сепаратизму. І їм навіть довелось звернутися до Служби безпеки України, аби підтвердити, що вони не винуваті. Але сьогодні серед натовпу де-не-де вбачаються обличчя колишніх регіоналів, перефарбованих з біло-синього на жовто-блакитний.
Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красний Луч, Київ.
220-річчя міста Луганськ відсвяткували в Чернівцях вимушені переселенці, які через війну були змушені більше року тому покинути рідну домівку. День українського Луганська відзначили 12 вересня. Серед ініціаторів, окрім самих луганчан, виступили волонтери та влада міста. Ірина переїхала з Луганська з родиною до Чернівців ще в червні минулого року. Ініціативу відсвяткувати день свого міста в Чернівцях жінка разом із земляками запозичила у луганчан, які оселилися в Києві. Ірина рада тому, що може розділити радість свята із буковинцями.
Місто – це не тільки вулиці, це не тільки будівлі, це люди. Так сталося, що ми не можемо відсвяткувати ювілей нашого міста в нашому рідному місті, але ми маємо право на свято. Я відчуваю, що зараз поряд зі мною люди, які мене підтримують. І я відчуваю, що Чернівці дуже гостинне місто. Це дуже гарно мати таку можливість і зробити маленький Луганськ у великих Чернівцях.
Привітати луганчан із Днем міста прийшов і чернівецький міський голова Олексій Каспрук. Мер переконаний, що скоро Луганськ буде звільнений і чернівчани зможуть розділити радість свята з жителями Луганська вже в їхньому місті.
Буває, що іноді треба день народження зустрічати за межами свого міста. Переконаний, що це тимчасово. Переконаний, що український Луганськ буде, і колись ми приїдемо туди на святкування Дня міста в Луганськ. Ну, ми робимо все можливе, і чернівчани, і буковинці, і влада, для того, щоб максимально, скажімо так, забезпечити, хоча зрозуміло, що і своїх проблем вистачає, але, ну, однозначно Маємо підкласти плече і допомагати один одному, спільними зусиллями вирішувати наші проблеми.
В програмі святкування відеопрезентація та екскурс в історію Луганська, декламування віршів, різноманітні дитячі конкурси, розваги та виступи художніх колективів. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На шляху до об'єднання. Українське козацтво святкує 25-річчя свого відродження. У вересні цього року члени одноіменної організації вшанували квітами українських гетьманів, співали пісень, грали на традиційних музичних інструментах.
Є український народ, буде українське козацтво. Буде українське козацтво, український народ вічний. Слава Україні, слава українському козацтву, героям слава!
Та головне, казаки вирішили брати курс на об'єднання. За роки незалежності в Україні з'явилось чимало козацтв. За словами представників українського козацтва, розкол та розбрат почався ще у 90-х і був на руку владі країни.
Знаходились всередині люди, які на гроші чи на тиск відповідали згодою. Вносився розкол на 2-3 організації, а потім, де 3, там і 33, одразу починалася реєстрація різного роду фейкових організацій під іменем козацтва. Дійшло ж до того, що Кучма видавав ці посвідчення реєстраційні козацьких організацій цим охоронним фірмам, так званим у Криму.
Сьогодні чимало членів організації є бійцями і волонтерами АТО. Молодь активно вступає до лав козацтва. Організація може стати у майбутньому потужною силою в країні.
То чи наважився б Беркут бити дітей оцих з Євромайдану, якби вони знали, що є потужна козацька організація, прийдуть козаки і відлупцюють у відповідь? Це просто риторичне запитання. І так само, чи наважився б Гіркін з десятком людей захоплювати Слов'янськ, якби він знав, що прийдуть знов-таки козаки, які не чекатимуть наказу з Києва, витягнуть в поле і десь там в полі закопають. Знов-таки. Тобто це такий собі чинник стабільності у суспільстві, як захист влади від екстремізму, так і захист народу від зловживань влади. От козацтво має бути, оскільки саме по собі козацтво, воно як військо має бути поза політикою, воно рівнонаправлено захищає весь український народ.
В той же час козаки обіцяють бути поза політикою.
Козаки мають бути поза політикою. Насправді, ті, хто були козаками, вони ніколи ні на кого не служили, вони ніколи не могли виконувати чиюсь волю. І, в принципі, люба Держава, люба влада – це є насилля, погодьтесь, так? І козаки ніколи не підтримували ні одної влади, крім одної, яка йшла від них.
Та чи не забагато з'явилось в країні формувань, які шукають правди і не бажають нікому підкорюватись? Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красний Луч, Київ.